Ну тож так, друзі, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, сьогодні я планую займатися дуже такими звичайними справами. Ну, нічого, в принципі, такого цікавого. Ой, звичайні справи, в принципі, думаю, піду на рибалку, можливо, сьогодні. Так, і, до речі, покажу вам свій новий острів, на який я тимчасово переїхав. Ну, не те, щоб я сюди назавжди переїжджав. Так, зараз я йду до цього рибальського пірсу. Дивіться, яка в мене є тут вежа. О, я зараз хочу вилізти на неї та дещо вам показати весь цей прикольний острів. Ану, так, чудово. Ось сюди ми вилазимо. Друзі, подивіться, ось що в мене тут є. Так, правда, тут трішки затопило, недавно тут було цунамі. Ось, і в мене є, типу, такий міні-човник. І... Стоп, хто? Відьма? Так, стоп, яка відьма? Це ні, це мені здалося. Так, мені ж все здалося. А, на мене суне відьма! Фу, зілля сповільнення! Ай, що це таке? Ні-ні-ні, це не за планом. Так, друзі, нам потрібно тікати. Що це таке? Так, ну все, ти прийшла до мене, та я тут взагалі, бо ти знаєш, я в поліції подзвоню, тебе посадять. На, ану йди сюди, ти куди тікаєш, ану йди сюди. Погана відьма, хоча я просто заховаюся в будинок. Так, в будинку, в будинку, в будинку я спокійно надіюся. Фух, посиджу від неї так, я вам просто хотів показати, тут з'явилася якась відьма. Нічого, я спробую якось викликати поліцію. Так, але... Але ж після цунамі змило всі мої телефони. Я не зможу зв'язатися з поліцією. Так, поки що ми залізаємо в будинок. Так що це таке? Я просто хотів пожити в якомусь острові. Так, все. Хух, вона сюди точно не долізе. Сюди тепер ніяка відьма, ніякий маніяк точно не долізе. Так, ой. Я просто можу гарантувати. Що це таке? А, що це таке в будинку? Якісь мамочки? А, погана відьма, погана. Що вона мені? Слухай, якщо ти розіб'єш вікно, ти будеш сплачувати все до, до копійочки мені. Так, а ну ти що вона творить? А? Що вона взагалі робить? Тільки не це. Так, мені потрібно вилізти сюди. Так, все, вона мене тут точно не повинна знайти. Хух, що це така за відьма взагалі? Краще б це була добра відьма і мені допомагала. Хоча що я ще не сказав? Добра відьма й мені допомагала? Добре, це вже я сильно сказав якусь дурню. Начебто вона пішла. Хух, думаю, тепер спокійно можна лягати спати. Я краще спершу поїм, щоб відновити своє ХП. Хух, оце то, звісно, були пригоди, так. Можна поспати.
Хоча стоп. Так, а ну, чекайте, но. Потрібно мені вийти. Я не можу зламати цей камінь. О, якби цей камінь. О, в мене ж є кайло. Це чудово. Так, в мене є кайло. Так. Що? Золоті яблука? Класно. Це дуже класно. Стоп, в мене є золоті яблука. Стоп, де вони взагалі взялися? Ем, ну, я, звісно, бачив цунамі. Напевно, так, після цунамі залишилось. Е, ну, добре, що... Так, щось. Ще золоті яблука! Ого. Ем, це прикольно, коли вони просто десь з'являються. Чудово. Це дуже чудово. Що? Відьма? Так. А ну, куди це вона пішла? Треба за нею прослідкувати. Коняка? Вона що, на коня перетворилася? Може, мені вже ввижається щось? Чи піти поспати? Ні, я піду на вежу. Мені страшно бути в будинку, вона туди дуже легко залізе. Добре, що в мене хоча б... А, кріпер, ні! Зникни, кріпер, зникни, зникни, зникни! Де магія? Де якась магія? Зникни, кріпер! Добре, магії, напевно, вже магія тут, напевно, не допоможе. Собачка! Вулфі! Поганий кріпер! Поганий кріпер, не наближайся до мене! Поганий зелений штука! Так, ні, декілька секунд і капець. Е, так. Ну, де якась магія? Е, де ж та відьма, чого ж вона мені не допоможе? Добре, пізно. А що це все було у воді? Е, так, собака. Е, добре було б, якби в мене були б кістки, щоб його приручити, але я опинився на цьому острові. Так, шанси, тобто я зараз думаю, потім звідси, можливо, попливу на оцій штуці. Так, зранку я звідси попливу і втечу від цієї відьми, бо, ну, це моя штука. Ну, типу, човен, рибальський пірс, чи як там воно. Ну, коротше, друзі, ви зрозуміли. А поки що я вилажу на цю всю вежу. Хочу подивитися. Так, начебто ніяких відьом не видно. Так, це все тобі здалося. А золоті яблуко просто примило водою. Так, просто примило водою. Все, все ясно. Е, це все затопило просто так. <clears throat> Мою шахту теж якби трішки затопило. Тобто шахти в мене тепер теж уже немає. Стоп, що? Кісточка? Ого, кісточка. Це добре. Е, песик. Дем та собака. Добре, давайте, друзі. Хопа, ось сюди. Е, собака. Добре. Хопа. А, я його не приручила, але де ж зникла та відьма? Ну добре, зникла та і зникла. Нічого можна за це не хвилюватися. Так. Повертаємося до мого будинку. Та відьма собі просто взяла і зникла. Хух. Добре, тепер то можна спокійно поспати. Ту-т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 у. Так, так. Оу, добре. Можемо просто собі поспати. Так.
Та що це мені ніяк не спиться? Вже ще який раз встаю за цю ніч, добре? Що? Ого. Стоп, що? Так, а це дуже дивно. Скриня Т Н Т. Ем, дивний дуже набір. Скриня це начебто звичайна. Скриня пастка. Я придумаю, як упіймати цю відьму. Лук? Що? Добре. Якщо це скриня пастка, значить я знаю, як мені е, упіймати цю відьму. Добре, давайте, друзі. Зараз ми її дуже легко упіймаємо. Якщо вона... Я сюди покладу дещо дуже цінне. Ви спитаєте... Ні, я спершу поставлю скриню, потім я туди підкладу Т Н Т. А, відьма! Ах ти ж! Нічого, я тобі ще помщуся за це все. Нічого, вона прийде, я сюди. А, відьма, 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 так. Давай ми з тобою якось домовимося. Ось тобі, давай м'ясо, відьма, на м'ясо, м'ясо. Відьма, тримай м'ясо, я тебе хочу задобрити. Ось, м'ясо, може ти тепер мені будеш допомагати? Відьма, ось тобі м'ясо. Бери купу, купу м'яса. Ей, який мій будинок? Бери купу м'яса. Можливо, тоді ти мені допоможеш. Оу, так. Діаманти? Ого, цікава відьма. Вона мені дає діаманти. Так, а... Ой, стоп, якісь ефекти, що? Це було, можливо, не отруйне зілля. О, стоп, а не хочеш мені дати вудочку? О, ліжко. Е. Так, я хочу, щоб у мене з'явилась діамантова броня. Ну? Ну? Ого! Дивіться, діамантова броня! Ну, майже діамантова броня, вона ще бажання виконує. Так, цікаво, що ти ще вмієш. Добре, комплект, звісно, не дійсно діамантової броні, але цікавий. Так, це добре. Так, цікаво, що ця відьма ще вміє? Хочеться перевірити. Так, а якщо я скажу, що мені... Так, що ти ще вмієш? Ану, ну давай. Продемонструй свої вміння. Бо мені дуже, якщо чесно, цікаво і водночас страшно. Так, в мене є лук. Можливо, ця відьма торгується за палички? Ем, палички? Так. Ого! А, добре, а якщо я їй дам три діаманти? О, яблуко. А якщо я по ній вистрелю? А так, вистрелив, і нібито нічого не сталося. Так, одне золоте зачароване яблуко. Але, але, але. Так, дуже навіть цікаво, що з цією відьмою. Так. Вона дуже така незрозуміла. Нічого страшного. Хопа, це ми сюди і покладемо трішки м'яса. Так, я хочу розділити ось так. Це все відьмі. Але Е, ну, я навіть не знаю, подивимося. Якщо є нічого, перевіримо. Ну, вона теж по мені спершу кидала різні зілля, тому це їй, так би сказати, за зілля. Так. Думаю, вона повернеться по це м'ясо. Ось і натисне на цю скриню біля її ліжка. Так, добре. Фух. Головне, щоб із цією штукою, там, де я ловлю рибу, нічого не сталося, бо якщо з нею щось станеться, я не зможу просто втекти з цього острова. Просто фізично не втечу з нього. Тому це дуже навіть чудово. Так, добре, погнали. Ось сюди, сюди, хопа. Так, зомбі, е-е, зомбі, ні, так, куди мені втекти? Я, ой-ой-ой-ой-ой, я не знаю, що мені робити. Так, добре, в мене є і тут якийсь недобудований міст. Ну, в принципі, нічого страшного тут немає. Так, підемо глянемо. Що тут у нас було? Так, угу, відьма. Так, сюди й не повернулась. Вона, напевно... Що? Ні-ні-ні, що, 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 що сталося? Як воно горить? Чого горить? Ні! Так, гасимо, швидко гасимо. Бо якщо воно згорить, це мій єдиний спосіб. Їмо яблуко, їмо яблуко. Це мій єдиний спосіб звідси втекти. Ні-ні-ні. Це мій єдиний спосіб, якщо воно згорить. Хух, я звідси не втечу. Стоп, стоп, не гори, тільки не гори, будь ласка, не гори, не гори, не гори. А, отже ж, я думаю, що відьма теж сюди причепна, чи що це взагалі таке? Ні. А, давай, швидко гасимо, гасимо це все багаття. Так, як його загасити? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якщо... Так, добре, що в мене хоча б є дерева, я зможу постаратися зробити нову, новий цей е, плід, чи що воно там таке взагалі. Е, добре, спробую тоді постаратись зробити нову штуку. Але лише потім, зараз в мене нічого не виходить. Е, погана, погана відьма, погана відьма. Я думаю, що це все через неї, бо просто так воно ж не загорілося, та й грози не було. Це вона мені його спалила, як я тепер на нього маю попливти? А тут ще й е, камінь? Можливо, вона ще й лавою хотіла. Так, зомбі, ти іди звідси, то й ти мені його підпалиш. Поганий зомбі. Думаю, відьмі тепер точно потрібна та скриня. Ну, добре, ця штука ще придатна для того, щоб я міг кудись попливсти. Просто дах у неї вже дуже поганий. Так швидко я вже біжу в будинок, збираю всі свої речі і випливаю звідси, просто тікаю. Бо в мене є на чому втікати хоча б. Он де ця відьма. Що? Будинок! Нічого, поки вона мені не знищила повністю цю штуку, а вона його вже й не зни... Ух, золоті яблучка. Стоп, що? Т Н Т! Ні! Ой, Т Н Т! Ну й відьма. Ну нічого, зуб за зуб, як то кажуть.
Ах, ти ж так, ти мені будинок підірвала. О, в мене під будинком є вугілля. Ну добре. Це не найкращий момент, щоб дізнаватись про таку цікаву фішку. Ух, ти думаєш нічого. Я тільки но втечу з цього острова, сюди приїде стільки поліції, тебе знають? Ні, човен! Ах ти ж, він просто підірвався у мене на очах. Нічого, він ще начебто придатний. Якщо, думаю, його ще не затопить в перші п'ятнадцять секунд плавання. Добре, так, я швидко побіжу, добуду дерево, то вона ще ліс спалить. Ну, добре, ліс спалить це вже неможливо. Спалити цей весь ліс просто неможливо. Ось так. Неможливо його спалити. Я швидко зроблю собі човен і... Що? Що таке? Що? А? Звідки? Хто? Де? Нащо? Для чого? Так. А, ось де вона! Ага, хоче по мені вистрелити, нічого, я все одно зроблю човен і звідси втечу, поки ліс не згорів. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, так, їмо яблуко, їмо яблуко, їмо яблуко, їмо яблуко, їмо яблуко, бо я встиг втекти від її скрині. Так, давайте їмо яблуко, їмо яблуко. Ух, так, добре. О, Т Н Т і все мені цікаво навіщо. Напевно, знаю навіщо. Так, поки відьма на цій башті, я хочу там залишити. Цікаво, що буде, якщо башта ця підірветься разом з відьмою. Е, просто так, дуже цікаво. Не знаю, не знаю, не знаю. Ем, типу, що? Що? Е, відьма тікає! Відьма, ну стояти! Так, а ну стій, кому сказав. Вона тікає! А ну, де ти? Повертайся сюди! Повертайся, кому сказав. Повертайся негайно до мене. Так. Все, я побіг крафтити човен, поки вона не спалила ліс. Так, ну, ліс, звісно, я не думаю, що вона так легко спалить, бо це все-таки ліс, він дуже великий. Так, а я, але я цього дуже боюсь. Так, що вона його може спалити. Ну, нічого страшного, вона його не спалить. Так, вона десь втекла у воду, це є мій шанс. Фух, бо якщо ще тут все загориться, то, то я тоді не знаю. Так. Добре, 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 все, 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 начебто все нормально. І так, добре. Де ж воно? Перекрафчуємо все на дерево і тікаємо з цього всього місця. Що ні, тільки не пожежа! Дуже величезна пожежа, дуже велика пожежа. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, тільки не ця пожежа. Це я просто, що мені робити? Я ні, дерева, всі горять дерева. Ну, відьма! Нічого. Напевно, це якась там співучасниця того злого селянина. Я чомусь так просто в цьому впевнений, що вона, що той селянин Це її друг, вона мені вирішила помститись за селянина. Так, я просто впевнений у цьому. Напевно. Хоча яка різниця? Так, пора мені звідти тікати. Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео. Так, а поки що ця відьма мені просто спалила весь мій острів. Добре, що я хоча б встиг зробити човен та втекти. Як ви бачите, острів мій горить, всі вежі і все. Так, ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.